Ти студент з червоним дипломом, три місяці наполегливо готувався до іспитів, навіть вивчив всю комбінаторику. А твій одногрупник, який, здається, жодного разу не бачив тих завдань, приходить на іспит і отримує ті ж бали, що й ти. Звучить несправедливо. Але це не вигадка. Така ситуація повторюється абсолютно кожного року. І вся справа в стартовій позиції. Що таке стартова позиція? Чому саме вона визначає, наскільки легко тобі дасться тест? І найголовніше, як прямо зараз безкоштовно визначити свою стартову позицію на нашій платформі. Мене звати Максим, і вже вісім років я допомагаю студентам розібратися з тестом з логіки, щоб вони не просто склали іспит, а отримали свій максимальний результат. З кожним роком я все глибше занурююся в нюанси та деталі тесту. Чим більше я розбираю його специфіку, тим чіткіше усвідомлюю. Підготовка до логіки – це не просто зубріння теорії чи безкінечний розв'язок завдань. Це стратегія, і тут важливий кожний аспект. Ідею цього відео я виношував три роки, і нарешті готовий поділитися цією інформацією з вами. Перед тим, як почати підготовку, важливо зрозуміти, з якого рівня ти розпочинаєш свою підготовку і як правильно його визначити. Щоб розібратися, що таке стартова позиція і чому вона має велике значення для подальшої підготовки до Т З Н К, потрібно спочатку зрозуміти дві речі: що саме перевіряє Т З Н К та що таке дискримінативність тесту. Почнемо з першого питання. Т З Н К – це тест, який оцінює не просто знання, а твої загальні вміння. Він перевіряє критичне, аналітичне та логічне мислення, навички, які ти розвивав усе життя у школі, університеті, на роботі та навіть у повсякденних ситуаціях. Тест оцінює саме вашу здатність якісно та результативно навчатися, працювати з інформацією, аналізувати матеріали та робити обґрунтовані висновки. Саме ці навички потрібні для навчання на наступному освітньому рівні, на магістратурі чи аспірантурі. Але кожен тест має свою дискримінативну здатність, або простіше, здатність розрізняти рівень підготовки учасників. Якщо дискримінативність питань висока, це означає, що тест є вузькоспеціалізованим і для його складання потрібні глибокі теоретичні знання. Такі завдання чітко розмежовують рівень підготовки студентів, адже добре підготовлені учасники отримують значно вищі бали, а ті, хто знають менше, нижче. Прикладом можуть бути питання з Є Ф В В, що відповідають когнітивним рівням С та Д, оскільки вони вимагають глибокого розуміння та аналізу. Низька дискримінативність означає, що тест є загальним і простішим для підготовки. Такий тест переважно не потребує глибоких спеціальних знань. Більшість запитань можна розв'язати, спираючись на загальну ерудицію та базові навички. Т З Н К, наприклад, має дискримінативний рівень у межах нуль цілих три десятих — нуль цілих чотири десятих. Більшою мірою це підтверджується і дискримінативним рівнем питань демозошита дві тисячі двадцять п'ятого року. Це і логічно, адже Т З Н К задуманий як тест загального призначення. Його складають студенти різних спеціальностей, тому він не може бути занадто вузькоспеціалізованим, аби вимагати глибоких знань у певній галузі. Навпаки, тест має забезпечити справедливість для широкого кола учасників незалежно від того, яку спеціалізацію вони мають.
Чи дійсно він з цим справляється, це вже питання для іншого відео. Як я вже казав, цей тест перевіряє не енциклопедичні знання, а здатність працювати з інформацією, аналізувати, робити логічні висновки, а головне вчитися далі. Т З Н К – це не про змагання, хто розумніший, це про те, чи маєте ви достатній рівень загальних навичок, які розвивали протягом усього життя та які знадобляться для навчання чи майбутньої кар'єри. Друзі, маленьке нагадування. Не забудьте підписатися на наші соцмережі, Instagram, Telegram і, звісно ж, тут на YouTube. Ми готуємо унікальний контент про Т З Н К, це не має пройти повз вас, правда? Ну все, натискайте на потрібні кнопки і повертаємось до справи. Отже, тепер можемо перейти до найважливішого питання. Що таке стартова позиція і чому вона така важлива для вашої підготовки? Стартова позиція – це ваш початковий результат, який ви отримуєте під час першого тесту з логіки ще до початку підготовки і без глибокого занурення в структуру завдання. Це щось на кшталт початкового тесту з іноземної мови, який визначає, до якої групи вас відправити. У контексті підготовки до логіки це один із ключових кроків, який ми рекомендуємо всім нашим студентам перед тим, як розпочати підготовку. Саме чітке розуміння стартової позиції допомагає правильно спланувати наступні кроки в підготовці та побудувати потрібний план. Очевидно, що для визначення стартової позиції потрібно пройти пробне тестування, але не очевидно, що під час цього тестування потрібно фіксувати певні моменти та визначити важливі відповіді на певні запитання. Додивіться це відео до кінця, я розкажу, як правильно пройти пробне тестування і отримати детальний аналіз свого результату, щоб краще зрозуміти свою стартову позицію. Початковий рівень або ж стартова позиція буде у кожного своя: п'ять, вісім, п'ятнадцять, двадцять балів. Але справжній геймченджер – це побудова правильної стратегії та ефективна підготовка. Саме вони здатні кардинально змінити результат. Наприклад, один студент може пройти пробний тест на дев'ятнадцять балів, інший на п'ятнадцять. Але вже за місяць підготовки з нами обидва можуть досягти двадцять п'ять балів. Буває і інший сценарій. Стартовий результат двадцять два бали, а через місяць підготовки або лише двадцять чотири, або ж прорив до двадцяти дев'яти. Або ж студент починає з дванадцяти балів і через кілька місяців може піднятися як до дев'ятнадцяти, так і до двадцяти п'яти. Розберемося, від яких факторів це залежить. По-перше, стартова позиція не дорівнює потенціал. Перший пробний тест зазвичай може не відображати рівень знань. Він більше показує набір інших факторів, які можуть вплинути на результат. Наприклад, відсутність стратегії, нерозуміння форматів тестів або незнання інструментів для їх проходження. Робота над цими аспектами вже сама по собі може кардинально покращити ваш результат та зробити підготовку більш ефективною. По-друге, індивідуальні когнітивні особливості. Різні студенти мають різну швидкість навчання, потребують різної кількості часу для опрацювання інформації, а також мають різну глибину розуміння матеріалу. Тому нам не потрібно порівнювати себе з іншими, нам потрібно знайти свою правильну стратегію підготовки. По-третє, психологічні фактори та особливості підготовки до Т З Н К.
На мою думку, підготовка до Т З Н К – це незвичайний навчальний процес, і вона може бути не настільки інтуїтивно зрозумілою, як здається. Так, є студенти, яким цей тест дається легко. Вони мають високий рівень когнітивних здібностей та можуть швидко адаптуватися, але таких лише десять-п'ятнадцять відсотків. Більшість студентів, які прагнуть не просто скласти тест, а отримати високий результат, стикаються з питанням, яким шляхом піти. Доволі швидко стає зрозуміло, що просто бездумно виконувати всі тести, які є у відкритому доступі, недостатньо. Тут я спробував описати найелементарніші і найпростіші причини, чому стартові позиції у студентів можуть відрізнятися. І, як бачите, це далеко не про вдачу чи механічне запам'ятовування різниці між кон'юнкцією та диз'юнкцією. Правильна підготовка до логіки, виходячи з вашої стартової позиції, це не про те, скільки книг ви прочитали чи скільки кодексів встигли переглянути за день. Ми не знайдемо тут лінійної залежності. Для своєї роботи ми виокремлюємо понад десять важливих аспектів, які допомагають нам вибудувати оптимальний навчальний шлях для наших студентів. Це формує нашу унікальність. Розуміння слабких і сильних сторін студента, розуміння його початкових проблем на основі визначення стартової позиції є нашим початковим етапом до успішної підготовки. А тепер настав час визначити твою стартову позицію. Протягом багатьох років ми працювали над ефективним підходом, який дозволяє студентам визначити свою стартову позицію. За допомогою аналізу правильних метрик і ключових запитань ми допомагаємо зрозуміти, який формат підготовки або комбінація форматів підходить конкретній людині. Під цим відео ви знайдете посилання на нашу платформу. Авторизуйтеся за допомогою вашої електронної пошти. Оберіть безкоштовний курс, а далі оберіть демо-тест дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви матимете дві сторінки. На першій сторінці уважно ознайомтеся з інструкцією, а також із формою опитування. У ній ви знайдете усі необхідні параметри, які вам потрібно зафіксувати під час проходження тесту. Ще раз, не починайте тест, поки чітко не зрозумієте, що саме потрібно відмічати під час виконання завдань і які деталі фіксувати одразу після завершення тестування. Далі переходимо у другий розділ і починаємо тест. Зверніть увагу, на його проходження у вас є вісімдесят п'ять хвилин. Ви маєте лише одну спробу пройти цей тест в межах визначеного ліміту часу. Після завершення тесту повертайтеся на першу сторінку і відразу заповнюйте форму. Після її заповнення натисніть на завершення та проаналізуйте ваш результат. Вітаю, ви визначили свою стартову позицію. До речі, обов'язково діліться у коментарях під цим відео, який результат ви змогли набрати. На цьому ми будемо завершувати наше відео. Якщо вам сподобався такий формат, дайте знати у коментарях. Пишіть свої думки, запитання та пропонуйте теми, які вам цікаві. Я спробую розкрити їх у наступних відео. А тепер питання до вас. Чекаєте на нашу підготовку? Старт вже у березні, і це буде потужно. А поки не забудьте підписатися на наші соцмережі, щоб не пропустити важливі оновлення та корисні матеріали.